Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» влаштував для дітей з особливими потребами незабутнє свято – День іменинника. Вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату ласували різноманітними смаколиками та бавилися із тваринами. На святі побували і наші журналісти.
Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» влаштували своїм особливим друзям свято іменинника. Це чудова нагода для вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату відчути святкову атмосферу і відзначити дні народження у колі друзів.
Сьогодні ми приїхали до наших діточок, якими ми опікуємось, і влаштували їм таке невеличке свято – це День іменинника, бо у кожної дитини день народження не обов'язково літом, тому ми з'єднали всі ці дати і таким чином вирішили об'єднати це свято і зробити його для всіх. Тому запросили до них і невеличкий контактний зоопарк, бо в них цього ще не було ні разу. Я хочу подякувати нашим друзям з сеть ресторанів «Апріорі», особисто Олені Тетянченка, яка разом з нами на будь-яке свято долучається.
Окрім різноманітних смаколиків, незабутньою подією для дітей з особливими потребами стало спілкування з тваринами, адже до інтернату приїхав контактний зоопарк. Вихованці познайомилися з декоративним кроликом та їжаком, з морською свинкою, черепахою та навіть геконом.
Благодарю Яну Юрьевну, очень ее сильно люблю. Эм, С приездом фонда солидарности настроение хорошее, общение, еда. Э, За все очень большое спасибо. Вы просто супер, приезжайте к нам еще.
Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли і подарували нам такий чудовий настрій.
До цієї події приєдналися і третьокурсники Університету митної справи та фінансів, які проходять практику на базі фонду «Солідарність». Це майбутні працівники соціальної сфери. Тож для студентів це вдала нагода дізнатися більше про професію та поспілкуватися з людьми з особливими потребами.
І, і ось на базі виходить благодійного фонду «Солідарність» ми проходимо практику у дитячому будинку. Е, ось, і взагалі, знаєте, така атмосфера дуже дружня, дуже атмосферна. Я, звичайно, трішечки переживала, коли сюди приїхала. Е, ось, але тут всі діти насправді дуже такі люблячі, добрі, класні, з ними дуже атмосферно і гарно проводити час, тому ми взагалі зараз не переживаємо. Тут в дружньому такому колі зібралися, розмовляємо, спілкуємося, тому дуже класно проводимо час. І ось таким ось чином проходить наша практика.
Розділити радість із друзями завітав випускник дитячого будинку-інтернату Микита. Він мешкав тут протягом п'ятнадцяти років, після чого вступив у коледж, отримав диплом та облаштовує власний побут. Хлопець згадує, під час навчання в інтернаті відвідував різноманітні майстер-класи та заходи, які для дітей влаштовував фонд «Солідарність».
Взагалі фонд «Солідарність» дуже активно приймав участь і приймає, продовжує приймати у житті дитячого будинку. За це йому дуже велика дяка, тому що ну, це ну, навіть те свято, яке вони сьогодні влаштували, я як випускник, я розумію, ну, і скільки це все коштує, що це, ну, ресторан, знаєте, в мене зараз у дорослому житті нема такої прям змоги, знаєте, ходити по ресторанам. Тобто, а тут, ну, ти приїжджаєш, ти бачиш, що, ну, такі страви, аж очі розбігаються в тому плані, що дуже багато всього. І, ну, це приємно. Це означає те, що е, дитячий будинок люблять, люблять вихованців, які в ньому знаходяться, і мені е, дуже радісно за інтернат, як колишньому е, вихованцю.
Це було дуже забавно, тому що вони привезли дуже багато їжі. Це були і шашлички, це були і фрукти, це були і сирочки, і це були різні овочі. Смаколиків було дуже багато. Діти були дуже приємно здивовані і дуже раді цьому. Разом з ними завітали ще до нас такі гості, це тваринки. Серед них була морська свинка, серед них були кролики, серед них була черепаха, їжачок. Діти були в захваті. Це був дійсно такий день іменинника, який вони чекали, і фонд «Солідарність», дякуємо їм дуже, нам їм це зробили.
Таку турботу і підтримку діти по-особливому відчувають. Для щастя не потрібен привід або особлива дата. Його можна відчувати щодня у колі рідних та друзів. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.